Вранці п'ятнадцятого грудня безпілотники атакували чеченський Грозний. Дрон влучив у будівлю. Про це повідомляють у російських пабліках. Телеграм-канали зазначають із посиланням на місцевих жителів, що метою безпілотників були база ОМОНу і другий полк поліції спеціального призначення. Окупанти намагалися збити безпілотники за допомогою стрілецької зброї. За попередньою інформацією, один дрон вкотре атакував місце дислокації другого полку патрульно-постової служби поліції спецпризначення імені Кадирова. Другий Б П Л А вдарив по базі ОМОН. Місцеві жителі опублікували у мережі відео, на яких чітко видно, що з військових цілей російських окупантів ударили Б П Л А літакового типу. Пізніше стало відомо, що окрім бази ОМОН та другого полку поліції спецпризначення, дрон також ударив по військовій базі, звідки відправляють загарбників на війну в Україну. Пишуть, що цей об'єкт розташований поруч із територією колишньої дев'ятої міської лікарні.